Добрий день, дорогі дівчата! Сьогодні ми поговоримо з вами про мороз, про те, як зараз сумно тим господинькам, новим півонієлюбкам, півонієвим аматоркам, які ось щойно-щойно посадили півонійки один рік або 2 роки по тому, і зараз бачать, як червоні носики їхні повилазили із землі в надії на теплу весну. І раз, знову мороз, і тепер ми не знаємо, що з ними робити. А все дуже просто. Від морозу півонійки захищає пігмент антоціан бордового кольору, який захищає від морозу, а крім того, з'являється тільки тоді, коли є мороз і на інших рослинах. Чому я зараз тримаю цю вербиченьку в руках? Тому що у мене, на жаль, ну нема такого, щоб носи виймались ці дзьобики із землі. А такі маленькі є, але їх зараз притрусив сніжок. Ось такий, бачите, і там буде видно погано. А у декотрих є просто великі такі гарненькі носики. Не треба переживати. Антоціан за все відповідає. Він у півонії тримається аж до самого тепла, як ви зрозуміли, я щойно сказала, що він з'являється при морозі у інших рослин, а півонійки, зважаючи на те, що це морозостійкі рослини, мають його завжди, коли виходять вперше із землі на свіже повітря дихнути, охолодитися, як я вам кажу. Ось. А щоб краще зрозуміти і підтвердити те, що антоціан зникає при теплих температурах, дуже просто уявити навіть на оцій вербичинці, так, японської селекції, яка вона зараз гарна та бордова, як моя куртка. А занесіть її зараз додому, та й побачите, що антоціан зникне і буде вона у вас стояти в букеті сіренька. Так само трояндолюбки. Троянди ви розводите і знаєте, що коли у листопаді зацвітає троянда біла, вона обов'язково буде з рожевим яскравим відтінком, а бутон буде прямо рожевий. Так працює антоціан. Ти, що хоче дати рослині можливість показати найбільше Своє, те, що в неї є, властиве тільки їй, і захищає її від морозу. А вернемось до півонійок. Ось в такому стані бордові носики будуть до тих пір, поки у них дійсно не почнеться реакція на справжню постійну плюсову температуру, нормальну до погодних умов, і не почнеться розвиватись стебло і зеленіти. Воно позеленіє, тобто що зробить? Втратить повністю антоціан, цей пігмент. Ось тоді мороз буде зеленому листячку, живому, в якому є вже певна кількість вологи, тобто справжньої води в клітині, ось тоді почнеться справжня загроза для півонієвого стебла. А це буде ще по теплу, і про це ми побалакаємо. А зараз, коли ми бачимо ось такі котики, коли ми бачимо із землі виходять і стирчать такі носики, ми просто радіємо і розуміємо, що все нормально. І ні в якому разі не треба їх накривати. Не забувайте, що півонія висунула носа, щоб дихнути свіжим повітрям, так само, як ми відкриваємо квартирки і виходимо на балкони, щоб трошки охолодитися. Дівчатка, на все добре. Я вам бажаю успіхів у вирощуванні півоній. Книжка «Щоденник півонієлюба» обов'язково стане в пригоді будь-якій аматорці чи аматору, який справжній хоче знати не тільки, як розвивається півонія, а й її історію. І саме головне, її склад її самого організму, який забезпечить ці знання вам, саме ці знання забезпечать вам вміння з нею впоратись. На все добре, я Надія на каналі Півонії. Все про них розказую, показую про півонії.